Екологія міста Києва перебуває в жахливому стані. І сьогодні ми перебуваємо поряд з одним з водних об'єктів, що знаходиться на території Деснянського району, щоб продемонструвати вам, в якому жахливому стані перебувають його берегові зони. І відразу, що ми зможемо сказати з побаченого, це те, що всі берегові зони даного водного об'єкту засипані сміттям. Водний об'єкт міста Києва, котрий повинні охороняти місцеві посадовці, на жаль, перебуває в доволі жахливому стані. Наразі ми виявили схили, котрі повністю завалені сміттям різного роду, а також облаштований на схилах даного озера ось такий злив, з якого, напевно, стікають нечистоти прямо до даного водного об'єкту. На превеликий жаль, те, що ми бачимо, свідчить про те, що люди продовжують недбало ставитися до свого навколишнього природного середовища. І те, що ми бачимо тут, це те, що сміття забруднює та засмічує не лише берегові зони, але й плаває у водоймі. А з території продовольчого ринку Троєщина виходять ось такі непоодинокі труби, з котрих, напевно, зливаються нечистоти у даний водний об'єкт. Також нами тут виявлено і велику кількість будівельного сміття, асфальтне покриття, бетонні балки. І знову можу з впевненістю сказати, що, на жаль, на території Деснянського району виявлено черговий екологічний злочин, а саме екоцид на озері Нижнє Вигурівське. Крім неналежного стану самої водойми водного об'єкту Нижнє Вигурівське та його берегових зон, нами також виявлено і ось таке чергове несанкціоноване сміттєзвалище, що утворено на його береговій зоні. Тож звертаємось чергово до Офісу Генерального прокурора посилити контроль за діяльністю посадових осіб Київської міської державної адміністрації та всіх районних державних адміністрацій міста Києва, котрі явно ігнорують норми чинного законодавства України.